Tesla дуже відома, Tesla продається по всьому світу. У Tesla є свої шанувальники, тому ми будемо теж максимально спеціалізуватися на Теслі під пригін або в наявності. Але сьогодні записую це відео з Тесли. Зараз автомобіль знаходиться на нашому автовозі, трохи не у звичному для мене ракурсі. Але це відео не про Теслу зараз, бо з часом я вам розповім, вдалося чи ні нам адаптувати її та наскільки. Але сьогодні хочу записати це звернення до вас, бо вже наступного тижня ми отримаємо наші перші дві автівки Nissan Ariya з батарейкою ємністю 90 кВт ємності. Дуже крутий електрокар, його бачив на власні очі минулого тижня у офіціалів у Києві. Мені дуже сподобалася автівка, бо мав так нагоду я експлуатувати, їздити на ID.4 десь 2 місяці на різних автівках китайських, на Теслі зараз днями катаюся, на Хані вже другий місяць їжджу на BYD. Але об'єктивно, чесно кажучи, після того, як Nissan знизив ціну, вартість автомобіля Nissan Ariya у Китаї, мені здається, що саме цей електроавтомобіль буде лідером з продажів. І повірте мені, це не моя суб'єктивна думка, бо їздило нас троє людей подивитися, помацати, перевірити якість цього авто. На жаль, не було змоги в нас протестувати, проїхатись на неї, на цій машині, але з часом все буде. Зараз в нас в дорозі і найближчим часом планується ще відвантаження декількох Nissan Ariya. Ще одна машина вже в дорозі. Повірте мені, якщо ви придивляєтесь на електрокар з ціною приблизно 40 тисяч доларів, під 40 тисяч доларів, то це саме те авто, на яке вам треба звернути свою увагу. Повірте, воно не зробить вас байдужим. Наступного тижня будемо записувати багато оглядів в порівнянні з ID-шкою, порівнянні з Tesla Model Y.
І взагалі, мені здається, ця батарейка 90 кВт, якщо заявлені у Фольца 550, а я власноруч проїжджав 450 кілометрів, тобто десь підбрехує на 100 кілометрів, то якщо заявлені 620 у Nissan по факту буде 520, я не думаю, що буде брехати більше, ніж на 100 кілометрів, то це буде чесно, об'єктивно, це буде рекорд. І за ці гроші ну не буде ніякої автівки об'єктивно в Україні, а мабуть, і в світі краще, ніж Nissan Ariya. Зовні дуже крута, дуже футуристична. Мені дуже сподобалась, і я вважаю, що вам теж сподобається. Завітайте до нашого автосалону. Наступного тижня ми будемо завжди раді бачити вас, дати вам змогу відчути ті відчуття, які ми відчули від знайомства з Nissan Ariya. Все, гарного дня, побачимо ще.